Книга пошани Полтавської обласної ради. Вшановуємо наших захисників і захисниць, які віддали своє життя за незалежність України та кожного з нас у війні проти російських окупантів.
Середа Сергій Володимирович народився 27 серпня 1990 року в місті Комсомольськ, нині Горішні Плавні. Після закінчення 9 класів гімназії в Комсомольському політехнічному технікумі потім продовжив навчання у Національному гірничому університеті, де здобув кваліфікацію гірничого інженера-електромеханіка. У 2013-2014 роках проходив строкову військову службу в лавах Збройних сил України. Потім працював на різних підприємствах регіону і за кордоном. 9 березня 2022 року добровольцем вступив до лав Збройних сил України. У жовтні-листопаді 2022 року проходив навчання з підготовки сержантського складу за спеціальною військовою програмою у Великій Британії. Мав звання молодшого сержанта. Загинув 13 вересня 2023 року в районі населеного пункту Вербове Запорізької області, нагороджений посмертно орденом за мужність третього ступеня.
Пам'ятаємо, вічна слава герою!